Повномасштабна війна внесла певні корективи на ринку праці України. Жінки стали частіше освоювати нові професії, які раніше вважалися суто чоловічими. І роблять це непогано. Як приклад, наші наступні чотири героїні.
Люди заходят, э,
Люди заходять, не дивляться спочатку, хто за кермом. Потім, коли передають за проїзд, одразу такий шок і в салоні повна тиша.
Ця тиша допомагає Ользі не відволікатися на зайве, а пильно слідкувати за дорожнім рухом. Вона керманичка цієї маршрутки, називає її «мій червоний спринтер».
за руль села не по ситуации.
За кермо сіла не тому, що нудно, був інтерес. Хотіла спробувати. Ось уже другу суботу катаюся. Задоволена.
Ольга говорить, таким чином вбила двох зайців. Стала заробляти гроші, а ще й здійснилася її дитяча мрія. Вона завжди хотіла возити людей. Трамвай чи тролейбус не моє, каже водійка. Там ти прив'язаний до контактних мереж, а тут є можливість маневрувати.
Боялась мнения людей, как
Боялася думки людей, як відреагують, їхатимуть, не їхатимуть чи переживатимуть. Поки що тільки вдячність за те, що плавно їду, не літаю, як інші маршрутники. І добре, що дівчата освоюють цю професію.
У Ольги четверо дітей. Вона жартує, втекла від галасу на роботу. Цей маршрут їй добре знайомий, бо працювала на ньому диспетчером. Але це було нудно, сміється Ольга. І розповідає, чоловік помітив такий настрій і сказав: сідай за кермо.
Она уже давно.
Вона вже давно за кермом, вміє добре їздити, виходить все добре. Вона приваблива дівчина, тому збирає більше пасажирів.
За освітою Ольга – бухгалтерка. Гроші рахувати вміє, з пасажирами ладить, але готова й до стресових ситуацій. Перед очима досвід чоловіка. Тож робота, каже, як робота.
Поїду перший раз.
Не хвилюєтесь, що жінка за рулем?
Ні, ні.
Як ви вважаєте, жінка за рулем – це більш дисциплінованіша, ніж мужчина, чи ні?
Да, я вважаю, що дисципліна буде присутствувати.
Водійка переконана, думка про те, що маршрутка тільки для водіїв-чоловіків, хибна. Головне почуватися за кермом комфортно і отримувати від поїздок задоволення. Ставить крапку Ольга. Їй час їхати маршрутом. Раніше Івана Табака працювала у господарчому відділі дитсадка. Робота подобалася, тиха і розмірена. Під час війни випадково натрапила на оголошення про набір до Криворіжгазу. Довго не думала, тільки не знала, що саме обрати. Після першого знайомства з виробництвом їй сподобалася слюсарна справа. Всі застереження, що за цією спеціальністю працюють тільки чоловіки, одразу відкинула.
Перш за все, я задоволена тим, що роблю корисну справу для людей, адже витоки газу небезпечні для життя та здоров'я людей. Спеціальними приладами ми обстежуємо труби на предмет витоків а колеги їх ліквідовують. По-друге, колектив. Мені подобається працювати в дружньому колективі разом з професіоналами.
До того, як Івані довірили валізу зі слюсарним інструментом, дівчина пройшла навчання і отримала третій розряд. Говорить, раніше чоловіки-колеги дивилися на неї дещо трохи зверхньо. Та вона довела, що є повноцінним членом і не потребує жодних поблажок. Тепер уже фахівчиня підвищила розряд.
Колись вважала цю роботу чоловічою. Коли влаштувалася на цю роботу і побачила своїми власними очима, то зрозуміла, що жінці все по плечу. Переважно на моїй роботі одні чоловіки, але я виконую роботу на рівні з ними.
Соромно буде зробити гірше свою роботу, ніж ця тендітна дівчина, діляться чоловіки-колеги, а тому колектив постійно в тонусі.
Івана працює в нас нещодавно, але гарно вписалася в наш колектив. І взагалі жінка в колективі – це супер.
Ще одна наша героїня Оксана Солдатова, колишня медична операційна сестра, півроку тому почала працювати в таксі. Перший день згадує як страшний сон.
Первые.
Перша моя поїздка – це був треш. Мене все лякало, я дуже хвилювалася. Це перша поїздка, дві години хвилювання. І ось вже півроку я працюю. Я настільки звикла до цієї роботи, тут є свої переваги, це гідна зарплата, плюс чайові, спілкування з людьми, завжди валізу піднесу людям похилого віку, відчиню двері в під'їзд, допоможу молодій мамі з дитиною.
Під час війни Оксана провела якийсь час в евакуації в Ірландії. Було складно, каже, сумувала за рідним містом, тож повернулася додому.
Я выезжаю на линию.
Я виїжджаю на лінію, і картинка перед очима постійно змінюється. Мені подобається місто, і я завжди любуюся своїм містом, особливо коли в вечірній час включаються вогні, це красиво.
А ще Оксані подобається, як реагують люди, коли бачать її за кермом.
Все спрашивают одно и то же.
Всі запитують одне й те саме. Дівчина в таксі, як це чудово, ви в мене перша, ой, а вам не страшно працювати в таксі. Усі дуже дивуються, і коли приходить молодь, особливо дівчата, двадцять-двадцять п'ять років, вони бачать мене у вікно і показують руками серце.
Більшість клієнтів веселі, добрі та розумні, хоч іноді бувають на підпитку, розповідає водійка. Двічі були неприємні епізоди.
Просто люди отменяли заказ.
Просто люди скасували замовлення, побачивши фото дівчини. То були двоє чоловіків, які принципово не захотіли їхати з дівчиною. Вони сказали, пришліть нам тільки чоловіка-водія, з дівчиною ми їхати не будемо. І це все було сказано у грубій формі.
Більше подібних ексцесів у практиці Оксани не було. В таксопарку працює ще п'ятеро дівчат. Там підібралася солідна жіноча компанія. Всі мають високий рейтинг з обслуговування, а тому без роботи не простоюють. Чи це не яскравий приклад, що жінкам місце в таксі? Резюмує Оксана. Єдине, на що скаржиться, так це на втому. Її іноді відчуває після важкої зміни. Ліки знайшла швидко, сміється жінка. Ходжу в спортзал і тягаю залізо.
Марина Чубарова дванадцять років віддала металургійному підприємству, працювала маляром та потрапила під скорочення. Пішла на меблеву фабрику, але душею залишилася з комбінатом. І коли півроку тому з'явилася можливість повернутися сюди знову, майже не вагалася. Навіть на пропозицію посісти так звану чоловічу посаду слюсаря переконливо сказала так.
Я і сама хотіла, мені взагалі подобається тут ставлення до людини, ну і соціальний якийсь захист. І ну, в сім'ї, звісно, мене підтримали. Син, чоловік. Чоловік мене теж працював до мобілізації в горно-транспортному да, цеху. В принципі, не така ж вона вже і чоловіча, але є деякі функції, які може жінка спокійно виконувати. І, ну, в принципі, мені подобається. Дуже цікава професія. Є чому повчитися.
Чоловік Марини зараз на фронті, тому чоловіча частина бригади взяла над нею шефство. До перших кроків колеги у нелегкому слюсарному ремеслі ставляться з терпінням.
Марина взагалі молодець, вона оптимістка. Вона зразу прийшла і зразу знала, що їй робити. Вона знала, зразу погодилась на нашу, <laughs> так сказати, авантюру, яку ми запропонували їй. Вона вчиться добре, в неї все виходить. Поки з газорізальником вона ще не впевнена, що вона буде на нього вчитися, тому що вона подивилась, ну, бувають різні варіанти. Не факт, що вона буде газорізальником, але слюсарем-ремонтником це вона точно стане. А далі вже подивимося, як, як буде у нас складатися ситуація.
На підприємстві останнім часом все більше намагаються залучати жінок до традиційно чоловічих професій. У часи кадрової кризи не до гендерних стереотипів.
Ставлення дуже добре, керівники взагалі у нас чудові. І колектив гарний. Хлопці все розуміють, допомагають. Все дуже добре. Для жінки так, можна вивчитися, можна все зрозуміти, зробити. Якщо є бажання, то, звісно, можна все. Професія гарна, доступна, і якщо є бажання, то для жінок, то це дуже хороший спосіб заробляти в наш час достойні гроші.
Все про подолання гендерних стереотипів знають у центрі зайнятості. Тут добре налагоджена профорієнтаційна робота. З початку року проходили навчання і стажування за сертифікатами служби зайнятості більше як сімсот жінок. Це операторки котелень, машиністки насосних установок та маркшейдерки на підземних роботах. Але справжньою несподіванкою для нашої знімальної групи стала наявність вакансій на посаду водія великовантажних машин. Так-так, для жінок.
У нас на обліку перебуває вісімдесят відсотків жінок, ну, звісно, по яким причинам. І з цих жінок станом на сьогодні вже навчені шляхом отримання ваучеру або е, шляхом отримання сертифікату на професійне навчання вже близько тридцяти жінок навчені саме професіям, які раніше вважалися суто чоловічими.
У центрі зайнятості кажуть, жінки на чоловічих посадах отримують аж ніяк не меншу зарплату. Віта Лобанова пояснює, є штатний розклад з відповідними окладами, без вимог до статі, і його ніхто не має права змінити.
Немає такої професії або спеціальності, яку б не змогла освоїти жінка. У нас для цього є все: і наполегливість, і бажання, а особливо якщо ще досить значна заробітна плата, це також сприяє тому, щоб зайняти цю професію або, ну, робоче місце, або здобути спеціальність.
Ігор Кононенко, Дар'я Юськова, Олександр Домашов, Олексій Васильченко, Назар Прусенко. Постфактум.